Друзі, легендарний стендроп. Я відкриваю, ми считаємо 14 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Так, поставили лайки, підписались на канал. Так, друзі, випадає новий скін Touchdown Bull. А ми з вами переходимо ще один мій аккаунт.
Buzz Lightyear to the rescue!
Друзі, і ще один легендарний стендроп. Раз, два, три, чотири, п'ять, і ми поїхали. Так, друзі, нам випадає Спраут. Спраут, міфічний, новий боєць Спраут, друзі. З третьому аккаунті, друзі, спасибо вам. Ваші лайки работають і ваші підписки також работають. Друзі, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде дуже інтересний контент виходити. З вами був Максим Сігма. І всім bye-bye.